Всім привіт! Скоро вже буде Пасха, так що що будемо робити сьогодні? Коптити ковбаску. Не ковбаску, ну курочку і шиночку. Ну що ж, рішив я вам зняти вам ще одне відео. Сьогодні буду коптити шинку і кури. Ось такі четвертинки. То навіть не четвертинки, хоча, та, четвертинки. Четвертинки, коротше, накупляв я цього року м'яса просто капець, не знаю. Коротше, на запасом, бо кожного року я, наприклад, копчу багато, кидаю в морозилку, а потім свята проходять, я собі ще дістаю там шинку або курку і так далі. Малий дуже любить копчену курочку. Шинку він так собі, коротше, курка йому копчена заходить на ура. Так що, курей купив я багато, десь приблизно сім кілограмів, і тут десь... Ні, курей, курей, напевно, шість кілограмів і сім кілограмів шинки я купив. Порізав шиночку я невеличкими кавалками, такими до кілограма, кілограм, може деяка більша. Будемо зараз в'язати. Буду коптити як останній раз, під шістдесят градусів, шістдесят-сімдесят, і буду ставити, коротше, все разом. Тому що курка коптиться шістдесят-сімдесят градусів, і шинка я теж буду коптити шістдесят-сімдесят градусів, вона не така суха. Я буду коптити довше до шести годин. На годиннику в нас восьма година ранку. Зараз що я роблю? Обв'язую шинку, потім вивішую. Батько вже запалив ще перед тим, як я приїхав, бо я тільки приїхав, он хвилин п'ятнадцять-двадцять назад витягнув, з маринаду промив. До речі, який рецепт маринаду я роблю? Самий простий, самий звичайний, як колись наші діди, баби робили. Я в описі, я думаю, вам залишу на п'ять кілограм і на три кілограма. Ну там в процентах собі віднімете, залежить, скільки вам у вас кілограм є. І все. Коротше, в'яжу зараз, включаю на пришвидшене, і он батько прийшов, вже, походу, напалилося. Е, і будемо ставити коптити, подивимось, що вийде. Що, тато, напалили там?
Ключ де закручувати це свердло?
Сверло. Та там збоку стоїть.
Свердли. Не бачу. Я вже напалив.
Коротше, добре. Коротше, що, включаю на пришвидшено, погнали мотати шиночку. Курочку не треба мотати, курочку тільки на гаки. А, ще кум мені дав десь п'ять кілограм м'яса, каже, Вова, закопти мені, в машині є. Я думаю, влізеться, бо в коптільню десь приблизно так і є, десь тринадцять кілограм, чотирнадцять, я думаю, поміщу, влазиться. Так що попробуємо.
Що, тато накоптив? сімдесят градусів. Ставимо першу шинку. Дивіться, який баняк шинки. Ну, то ще кума три шинки, три шинки. Кум дав такі три великих шинки. Пробуємо. Ще патики треба виставити. Загружаємо. Поїхали. Фух. Так, патики поставити. Так, три патика в мене на горі є. Не бачу, чи три патика є. Є. Добре. І три патика сюди. Зараз дим вийде і ми то все діло загрузимо. Та можеш, в принципі, вже грузити. Раз. Кума, три шинки, в мене тоненькі шиночки. Бачите, я робив такі до кіля сімсот-вісімсот грам. Якщо має все це помістити і кури, і шинка. Де той патик ще один є?
Що не приніс?
Зараз тут <laughs> там два, там банячисько таке я зараз сам принесу.
А треба було приправами трохи.
То купа курей треба завішати. Якими приправами? То то копчене, то воно в маринаді стояло три дні.
То ще влізеться, влізеться, я вам скажу.
Тут треба було кури назад, а шинку наперед.
Ні. Що на куди наперед, що наперед?
Ну що ти два гаки зробив і
Я зараз зачіплю, то навіть забагато, тут місця купа ще є. Во.
треба було на низ кури.
Та зараз пущу ще. Дайте два гака. Зараз трошки спущу. Ну, теж спущу звідси. Тут висить. Все, все влізе. Кури на низ би не капали, на шинку зверху, розумієте? Все все влазить. Тут чітко влазиться. Навіть отак. О. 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 Всі кури на низу повішу. Зато купа м'яса може влізти. О. І шинку зараз розставимо. Отак. Красота, ні? Закриваємо, бо я весь всій сплакався.
Два години
Зараз дивлюся. Дев'ята година. Треба буде десята, одинадцята, дванадцята, перша, друга, третя, четверта десь. Сім годин. Четверта година, четверта, пів п'ята шинку можна знімати.
але температура впала.
сімдесят вісімдесят зараз підніметься, ви ще поки що не підкидаєте, вона сама підніметься. О! Коротше, я весь сплакався, я вам чесно скажу. Ну що, йду я чимось другим займатися. Включуся, коли вже скоптиться. Так, ну що, на годиннику в нас без п'ятнадцяти хвилин друга, поставив я дев'ята, кури можна знімати. Давайте глянемо. Дивіться, тримав е, постійно шістдесят-сімдесят градусів. Я від'їжджав, бо ще кобаси купили готової. Батько тут контролив. Все. Добре, дивимось. Кури будемо знімати на пробу, дивитися. Опана, оце красота. Оце красота. Так, е, знімаємо мою якусь саму товсту на пробу. Може ще півгодинки покоптити, щоб все прокоптилося. І знімаю, де кумові кури. Кумові кури обв'язані, вони, я думаю, теж готові вже. Вони менші, в мене більші, а його вже, певно, готові, ні?
Кидай сюди воно.
Тат,
Так, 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 так.
вони обв'язані. Я думаю, в нього, бачите, які в мене лапеги. В нього такі от маленькі, я думаю, чотири години, тому їм досталь.
Добре, кумові кури. Я попросив закоптити. Думаю, його кури вже готові. І ще десь в нього були обв'язані. Ось, бачите, вони такі менші. Ну, я думаю, готові. Добре, це.
То його гаки.
Та, ні, то, то наші гаки. Та як його гаки? Давайте цю беремо тату до кухні на пробу, зараз будемо дивитися. Зараз будемо дивитися. Коротше, пішли. Пішли на пробу до кухні, будемо дивитися, чи смакота, чи не смакота. Ну, ці великі лапеги, я зараз гляну, якщо біля костей е, буде добре, значить, значить можна знімати всі. Якщо ні, то ще на півгодинки залишу. Ну що, пробуємо розрізати, що там у нас вийшло. Отак вам, думаю, буде видно добре на, на камеру. Розрізаємо. Ось так. Дивимося, чи всередині вона прокопчена, чи не сира. Ну, я думаю, що вона добра. Ні, Матвійчику? Ти вже чекаєш? Ано? Ммм. Ммм. Я біля кості хочу подивитися отої грубої. Якщо біля кості вона сочна, бляха, ото смакота. Я представляю, як ви там дивитеся, і вам слинка тече. Давай, розрізайся. Мені отако треба розрізати. Отак. І подивитись біля кості. Та що ти? Супер. Коротше, тато, знімаємо. Можна спокійно знімати. Курочка готова, сочна. М-м. Капець. Подивіться, просто смакота. Зараз будемо ставити ковбаску. Мамо, де ковбаска? Коротше, знімаю я один патичок, зараз вам покажу, як буду населювати ковбаску, будемо ставити ковбаску. Знімаємо курочку, ставимо ковбаску. Коротше, курочку йдемо знімати. Вон з батьком. Тримайте, тат. Тримайте. Знімаємо. Просто смакотінь. Я зараз ще візьму один патик, зараз ми ковбаски ще поставимо, то взагалі буде вогень. Дивіться, яка курочка красива. Як намальована. Просто раз, два,
Якраз стікає вже, знаєш, воно знімав.
ну, три. Зараз візьмемо один патичок, поставимо нижче ковбаску. Шинка, вона собі ще коптиться. Якусь маленьку можна взяти на пробу, я зараз візьму чотири, бо так само тонче, там от з краю стоїть, сама тонче, ми зараз її розріжемо, будемо бачити.
А от о. Ну,
Ось така месега курей. І ще візьмемо одну тоненьку на пробу. Подивимося, якщо всередині вона...
пів години, годин.
Так, чекай, де я там її зачепив? Де я її там зачепив, за що? Ой. Ну, але то треба кума шинки грубі, і його, їх треба три шість-сім годин. О, температура ще раз показую. шістдесят сімдесят топчик. Все топчик. Йдемо ще пробувати шиночку і пішли вішати ковбаску. А, я патика не взяв, почекайте.
Патик візьму. Візьму один патик на ковбаску, ось такий. І зараз тут поставимо ковбасочку. Погнали. Ковбаска, як ви бачите, готова. Зараз на патик завішаємо. Повішаємо, завішаємо. Курочку ми зняли. Вже одна пішла з патоньки. Всім на пробу. І пробуємо шиночку. Е, розрізати. Показую, ось так виглядає. Зараз ми її на половини, напевно, розріжемо, тому що бачите, що вона... Чекайте, чекайте, так. Я відріжу. Гаряче ще. Чекайте. Ну, оця маленька шинка вже все, вже готова. Я вам теж скажу. Ано. Угу. Шинку вже можна знімати. Бомба. Та я зараз наріжу всім. Беріть кусочки, там вважайте, бо шнурок, бо я шнурок не розцей. Зараз я шнурок розріжу. Гаряченька ще. Одна зразу пішла, сама менша, на дерибан. На дерибан. На канапочки зараз. Ох, як буде красота. Я зараз намазочкою. Просто. Беріть. Беріть шиночку. Беріть. Коротше, ставимо ковбаску.
Давай одівай.
Ставимо ковбаску. Ось так. Акуратненько.
Добре, якраз посолена.
Хто робив? Сюди. Це у нас таких чотири кілечка буде. Давайте одне кілечко з тамтої сторони. І йдемо ставити. Погнали.
Ліза, почекайте, почекайте, я хочу, я хочу з вами.
Тримайте, діду. Так, тато несе ще одне кільце. І буде ще й ковбасочка. Коротше, по сільпо взяли, скільки мама казала, сто тридцять гривень.
Я не знаю.
сто тридцять чи сорок гривень кілограм. Е, ковбаска, ставте. Шикарний вид, я вам скажу. Шикарний. Все, нехай коптиться.
Шинка я не
Шинки ще півгодинки я знімлю. Кумові я залишу, тому що вони дуже грубі. Бачите, які вони грубі. Я такі маленькі, кажу, до, до кілограма робив. Так що супер. Закриваємо. Показую. сімдесят градусів так і тримається. Коптілка як термос. Як термос. Там товщина стінки ось така. Хто не дивився мої перші відео, я розказував. Тут п'ять сантиметрів є в нас фольга, пароізоляція з цієї сторони всередині, мінвата і з двох сторін досками зашита. Вона як термос. От я відкрив, закрив, як було, так і є, можна сказати. Тримає капець. Йду я їсти цю шинку і курочку. Зараз канапочки собі нароблю. Кавусі зроблю. І включуся, коли буде вже ковбаска готова і все остальне буду знімати. Думаю, за хвилин сорок буду знімати ще шинку остальну, бо та маленька вже готова, щоб вона не стекла, бо вона як стече, вона буде сухенька. Так що погнали далі. Блін, я біжу до кухні, бо ще зранку нічого навіть не їв. Так що зараз буде смачний обід. Хто дивиться в обід, всім смачного.
Так, тепер знімаємо шиночку. п'ять з половиною годин пройшло. В мене, кажу, тоненька шиночка. Я вже пообідав. Оця во моя шиночка вже готова. Чекайте, я там ті... Тримайте, тато, двома руками, на зразу я гаки знімаю, щоб вони не мішалися. Гаки, та ладно, най будуть тут. Раз, красота. Чекайте. Думаю, шинка, шинка вже готова, бо я кажу, бачите, я такі не товсті нарізав, мені більше подобається так, чим таке товсте. Чекай. О. О, скільки жиру стекло, блін, капець. Там дві сітки стоїть. О, красота. І ще три. Одну, одну ми вже шиночку уприходували. Що, що, дитинко? Так. Але то на святі буде вся горівка пила, сотка зимна, дзигар моцний. Я вам кажу, диви, яка красота. Просто. Все, то закриваємо, то кумові такі бамбеги великі, що капець. Ми їх сюди по центру поставимо. Їх треба коптити, певно, шість-сім годин.
Кубасу може постав посередині.
Ковбасу теж поставимо посередині.
Може вище, вище тепліше, ні?
Ні, то воно звідси тепло йде туди. Добре, ковбаса нехай собі доходить. Бачите, вже обсушилась. Коротше, потім включуся. Ну що, на годиннику п'ята година. Я вже кума шиночку зняв. Кум вже приїхав, забрав, привіз пиво. Велика йому дяка. Батькові безалкогольне, мені алкогольне. І одне кілечко шиночки ми вже зняли. Зараз дознімаємо оцих три кілечка. Коротше, ковбаска теж готова. Ось так вона все виглядає. Супер. Що, коротше, накоптив я сьогодні десь приблизно близько до двадцяти кілограмів м'яса. Що, попробуємо, покажу вам ковбаску, як вона виглядає. Знімаємо, погнали. От ковбаска получилась, ну ще гаряча, різати її некомфортно. На смак сільпо, ну я вам чесно скажу, фарш там, типа м'ясо там не було свіже. От я попробував, врізав, вона готова, все супер, але фарш не свіжий. Там ціна була, мама казала, в районі сто сорок гривень за кілограм, типа сирої ковбаси. Фарш тут не свіжий. Ну вона, типа, блін, тупо фаршу нема сала, мало сала. Ну якось так, це не домашня ковбаса, і воно зовсім не то. Якби ти сам наробив, зовсім друге діло було. А мама купила вон таких пару колечок, та най буде. Тут вже одна шинка в мене пішла, курки дві вже пішли, вже сіли всі сім'єю, пообідали. Ну і ковбаска ось така. Непогана, але краще самому робити, реально, чесно вам скажу. Мені в коментарях писали, люди кажуть, Вова, зроби сам, я, напевно, колись сам зроблю. І, ну, на смак не свіже м'ясо. Я пробую.
Ніяк не свіже, я вам чесно скажу. Цьому все. Мій робочий день закінчив. На перший канал вам відео зняв. Буде цікаве відео. Коптіть шинку самі. Є можливість, є село, якась коптільня, яка-небудь, це набагато смачніше, чим продають в магазині. Повірте. Так, я не спорю, є в магазині домашнього копчення, але вони роблять на кількість. А тут я роблю небагато, як то кажуть, на якість. Свіженьке м'ясо купляйте, тому що по акції я ніколи не купляю, тому що воно не свіже. Потім не той смак шинки і так далі. В подальшому хочу також рибу коптити, все вам покажу. Хто як коптить, пишіть коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. Всіх з Паскою, з наступаючими святами, веселих свят і слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.